Так, шановні колеги, скажімо, у нас сьогодні заплановане засідання земельної комісії перед сесією. У кого є там пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати земельну комісію? Добре. Прийнято одноголосно. Так, на порядку денному у нас 9 питань. Перше питання про передачу в КП «Благоустрій» Бишівської сільської ради в постійне користування земельних ділянок комунальної власності з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування енергогенеруючих підприємств, установ та організацій.
На попередніх сесіях ми зареєстрували право власності за Бишівською сільською радою на дві земельні ділянки. Тепер хочемо передати в КП «Благоустрій» в постійне користування земельну ділянку площею 1,1415 га і друга земельна ділянка 2,1484 з відповідним цільовим призначенням. Розташовані вони в межах Бишівської сільської ради. Одна земельна ділянка, як їхати на Фастів з правої сторони, друга біля полів фільтрації. Зобов'язати КП «Благоустрій» здійснити державну реєстрацію права постійного користування на земельні ділянки, використовувати їх за цільовим призначенням, виконувати обов'язки землекористувачів і контроль покласти на земельну комісію.
Ну, де розташовані земельні ділянки, ми розуміємо, знаємо. У них кошти будуть на те, щоб, скажімо, розробити проектну документацію, зареєструвати?
Ну, Саша зараз там займається цими питаннями, ну, має бажання ставити все-таки ж ці ж сонячні панелі. От, ну, то вже питання не до мене, не розпорядники те чи інше.
Тобто земельні ділянки ми виділяємо, а далі вони там будуть собі проектувати, встановлювати, то вже буде.
Так, да. З відповідним цільовим призначенням, да.
Електрогенеруючі об'єкти будуть будувати. Правильно?
Ну все.
Ну, генеруючі. Ну що? Хто за?
Голосуємо, да.
Прийнято одноголосно. Друге питання про передачу КП «Благоустрій» Бишівської сільської ради в постійне користування земельних ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування.
Так само надбали за сільську радою право на земельну ділянку. Тепер хочемо передати на КП «Благоустрій» земельна ділянка площею 01386 з відповідним цільовим призначенням, розташована в селі Козичанка під об'єктом, він там називається Кочегарка. Зобов'язати КП «Благоустрій» здійснити державну реєстрацію права постійного користування на відповідну земельну ділянку, ну і контроль покласти на земельну комісію.
А та кочегарка, що вона топить?
Ну, вона нічого не топить.
Топила скоріше.
Чи топ?
Не топить нічого.
Зараз вона тобто, просто це об'єкт.
Просто як об'єкт, да.
Да.
А що будуть топити?
Ну, більше, мабуть, як складське і, може, як ремонтна майстерня.
А, то есть там кочегарка як така не буде.
Ні, ні.
А, ну, типу складські приміщення.
Ну що, приймаємо?
Да.
Третє питання. Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки за Бишівською сільською радою Фастівського району Київської області.
Постійно йде по можливості аналіз земель по громаді. Виявили одну сформовану земельну ділянку в селі Мостище. Просимо надати дозвіл на реєстрацію її за Бишівською сільською радою. Площа 8 соток, село Мостище, вулиця Слобідська, 2.
А то що там?
Там приміщення приватної власності, якщо я не помиляюся, Москалець власник. І от під даним об'єктом є земельна ділянка. По старому договору вона в оренді, ну вона і в оренді, да, право оренди не зареєстровано, ділянка сформована, ну в цьому році, ні, в наступному, по-моєму, мається вже закінчуватися договір, але нам треба її за собою зареєструвати.
Угу.
В будь-якому випадку, щоб вона не висіла пустишкою, да.
Щоб була на громаді, а потім будемо тоді приймати рішення, здавати в оренду, не
В оренду.
Ні, вона в оренді, але право оренди не реєструвалося попереднім головою.
здавати. Угу. А він сплачує орендну плату?
І ділянка не реєструвалася, він не сплачує орендну плату.
А як
Там
А що за така оренда, що він не сплачує орендну плату?
може бути вона в оренді і не сплачує?
він не сплачує, зробили виборку за 3 роки, він взагалі не сплачує орендну плату. Ми вже з Оксаною Миколаївною на цей рахунок розмовляли. У нас зв'язку з цією особою взагалі немає. Це ще передавала Мостищанська сільська рада.
А він є ця людина, цей міська?
Він час від часу то за кордоном, то не за кордоном, нема зв'язку.
Ну, магазин працює чи ні?
Ні, це не магазин.
А що це?
Там об'єкт біля магазину, це така як 100-метровка, там магазини, магазини, а потім такі як бараки йдуть.
Угу. Це на цьому повороті такому, ні?
Оце так. Да.
В самому кінці там.
В самому кінці майже перед поворотом.
Ну, яка перспектива? Добре, ми за... Ну, по-любому, це вже так.
Ну, реєструвати ми мусимо за сільську раду.
Для що зареєструвати мусимо, тому що це право комунальної власності, ну а далі треба буде з ним тоді щось робити, або...
А тоді ж в нього в наступному році договір, той, що був заключений, закінчується, і йому тоді буде новий договір робити.
Ну, він має, ну, тут варіанти два. Там є майно, і ми не можемо, в принципі, з ним розривати. Ми маємо його змушувати, да?
Да.
Но ми зараз зареєструємо, і ми будемо його склоняти до того, що вже за собою наше право зареєстроване, треба проводити договір у відповідність, так як він має бути, так само реєструвати в державному реєстрі, вносити, можливо, до нього зміни якісь, ну, якось з податковою, ну, з орендною платою то виясняти.
Якщо не захоче, будемо зносити майно. Якщо не захоче договор оренди, будемо зносити майно і знайдемо другу оренду. Ну, я так пошуткую.
Ну, типа того.
Да. Ну, по-любому земельну ділянку треба зареєструвати, так?
Да, треба.
Однозначно, да.
Що, виносимо? Виносимо. Так, п'яте питання. Затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Де, що, непонятно. Щось теж. Ніяке село, нічого.
Значить, Це земельна ділянка. Значить, проінвентаризували земельну ділянку, як їхати на Грузьке з лівої сторони, по вулиці Брусилівській в селі Бишів. За спецелектро є територія там, де є вишка, вона огорожена забором, але вона шматок, ну, її частина була по кадастру вільна.
Угу.
Значить, вирішили проінвентаризувати, мали розмову з нашим КП, як варіант, їх там влаштовувало, що ділянка огорожена, спецелектро, да? Є паркан, і вони там так само хочуть її використовувати там для розміщення своєї техніки або там якихось допоміжних машин і агрегатів. От, то будемо поки що реєструвати за Бишівською сільською радою площадь 0,3525 соток для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Зареєструємо і будемо передавати на комунальне постійно.
Це, тобто спеціаліст у нас на сторону лісу. А це ще там
Це
Ні, ще й на Грузьку, да.
він має там, да?
да.
Да.
Угу.
В кінці села.
Там, де, ну, як за Бишів заїхати, з лівої сторони там Кутя проводив, трансформатор раз не стоять, така, типа, територія, там є.
Да, в кінці села.
Подстанція буде.
Подстанція, да.
Там і подстанція, да, там, ну, подстанція теж варіант.
Ладно. Реєструємо за громадою, що розуміємо.
Конечно, ну а як же?
Я пропустив, по-моєму, четверте питання, тому що, бачите, використовується як зелені насадження, да?
Щоб комусь подарити її.
Да, бо я думаю, у мене по-іншому було складено, да?
Добре. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування.
Ага, значить. Да, так само проінвентаризували дві земельні ділянки. Просимо надати дозвіл на затвердження і реєстрацію за Бишівською сільською радою. Значить, земельна ділянка площею 05146 по вулиці Молодіжна в селі Ясногородка. Це напроти школи, але як їхати на Мотижин, було там пів гектара вільної землі. І земельна ділянка площею 1,42,9, це земельна ділянка в селі Грузькому. Ну, це фактично земельні ділянки під паркову зону.
Угу. Ну, на село нас забираємо на громаду.
Тобто вони ніхто не орендує зараз їх, так?
Ні, це ми просто
І власників немає, і майна там
Просто
зареєструємо.
немає.
Ні, майна нема, власників нема.
реєструємо за
І там, де ж в Руському мотопарк роблять.
Реєструємо за сільською радою.
То тепер же, щоб цей парк ми робимо, щоб він ніде не дівся, то земля.
Да. Ну, це ж біля церкви в Руському, бачите, майже
Да, де цей
Ну
Ну так,
капітан.
що, колеги, да?
1,43.
конечно.
Да.
Да.
Плюс. Ні. Так, шосте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення. Це що?
Так само, значить, це ми будемо зараз намагатися з власниками майна знаходити спільну мову, щоб вони все-таки заключили з нами договори оренди, значить, ми проінвентаризували наступні земельні ділянки. І хочемо затвердити технічну документацію. Земельна ділянка площею 0,82 0,8222. Це як виїжджати з Лишні, з правої сторони, там чи тракторний стан був, чи
З Лишні на Бишів.
як їхати з Бишева на Лишню, з правої сторони на самому виїзді. Там весь час стоїть спецтехніка.
Угу.
І оця земельна ділянка не в оренді.
Пілорама там.
Да, не в оренді і не у власності. От її проінвентаризували. І дві земельні ділянки в Лубському під фермою Беленчука. Одну земельну ділянку сформували площею 2,9274, там, де в нього стоїть майно. І другу земельну ділянку сформували площею 2 гектара, там, де в нього не стоїть майно, але вона огороджена. Ми вважаємо, що то буде доцільно, можливо, виставити її шляхом аукціону, здати в оренду якомусь іншому орендарю.
Там вже зараз будемо тормозити.
От, значить, просимо затвердити, зареєструвати за собою право на дані земельні ділянки і контроль покласти на земельну комісію.
Тобто ці земельні ділянки виготовлена технічна документація, але вони ще не мають ні кадастрового номера, нічого.
Ні, вони вже з кадастровими номерами.
А, вже з кадастром, так?
Да, це вже затверджені.
Ой.
Це вже затверджені.
Так, ясно. Ну що, приймається?
Да, да.
Є. Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для сінокосіння випасання худоби.
Значить, це земельна ділянка по вулиці Новоселицькій.
Це де?
Там в селі Бишів по вулиці Новоселицькій, да.
Бачив?
Земельна ділянка, ще відкрию двері однаково просто рішення. Земельна ділянка для сінокосіння випасання худоби, розташована поруч з моїм дворищем. Поясню, чому проінвентаризували, тому що у мене є сусідка, яка... Я живу поруч з родниками, як то кажуть, і коли піднімаються ці родники, в общем, у мене пливе півдворища.
Не дай Бог.
Проінвентаризували. А із-за чого піднімається вода? Із-за того, що сусідка засипала частину русла сміттям будівельним. І вода тече, тече, тече по руслу, потім доходить до цієї вищої точки, вона не може піднятися, і вона повністю розтікається, і топить ділянку, ну, в середньому десь до 30 соток.
Затоплює.
У мене це вже підтоп не перший раз. Вибачте, ми відганяли машину, тому що воно топило дворище.
Це Кузьменко, Наташ?
Це Біліновське.
Беліновський.
От, і тому ми Коли КП прочистило нам, щоб ми там геть не поплили, вона стала на русло і заборонила чистити комунальному підприємству русло.
Ой, боже.
Ну і для того, щоб не виникало ніяких питань, ця ділянка сформувалася, зараз зареєструється на Бишівську сільську раду, ну я маю бажання, щоб родник був родник, а не засипаний сміттям. Дивіться, земельна ділянка площею 02943 для сінокосіння і випасання худоби. По вулиці Новоселицькій в селі Бишів. Просимо затвердити технічну документацію і зареєструвати право власності за Бишівською сільською радою.
Якщо на позитив,
Русло супер, но не мусорне.
Ну, який смітник. Ну. А взагалі мотивація цієї людини. Що значить стала на русло, заборонила чистити? Чого вона заборонила? А що?
Ну, заборонила. Вона сказала, що вона
Може, вона
Вона вважає, що
А вона
що це її.
її. О, тому і стала.
Що вона вважає, що це її. Да.
А воно не чиї, правильно?
А воно нічиє.
Ні. Давайте комюніке зроблю.
Мгм.
Хата розвалилася повністю. Німці зробили хату на горі. І там вона так засмітила нову хату, там суперову хату.
Ну, так само вона засмітила все, що можна.
Це при Таранчуку ще було. То там, ну не то слово, запахи через 5 метрів чути. А вже якщо вітер подує, і то ж вода, і там і вітер, і сміття, ти не сказала, а зверху там що.
Ні, я просто перепрошую, коли пішла вода в 1 червня, у мене там внизу городина.
Ну, для тебе, да.
У мене просто по коліно стояла вода, вся городина, ви ж розумієте, да, що таке вже 1 червня вже якого стану посіви.
Змило.
Мене просто змило в тому році. У мене урожаю ноль.
А люди, які безінтелектуальні, вони сильні в нахальстві.
Да.
Давайте кратко, все, далі пішли. Нема чого.
Ну що,
Голосуй.
За.
Тут навіть мови немає, я можу вам сказати ще більше, але ж вона не поможе.
Плюс є. Дальше. Про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в користуванні на умовах оренди у ТОВ «Шилс».
Ну, що не так?
Значить, да. Зверталися до Фастівської районної державної адміністрації, до відділу архітектури з клопотанням про надання висновку, який згідно законодавства дає можливість зміни цільового призначення. Значить, ми отримали 18 листопада висновок про можливість розміщення на земельній ділянці виробничих потужностей підприємств, переміщених, евакуйованих із зони бойових дій або об'єктів для тимчасового проживання ВПО або інших об'єктів, визначених прикінцевими положеннями закону про регулювання містобудівної діяльності. Такий висновок ми отримали. Хто хоче, я можу надати його для ознайомлення.
Ну, суть цього
Значить, є ще в законодавстві така можливість, що якщо земельна ділянка за межами населеного пункту, об'єкти її підпадають під класифікацію, можна змінити цільове призначення за висновком з містобудівної, за висновком, це не з містобудівної, бо містобудівної там нема. Висновок є, тобто є підстава для зміни цільового призначення.
Є згода нотаріально посвідчене право підписа орендаря з тим, що він згоден на зміну, не заперечує зміни цільового призначення орендованої земельної ділянки. Тому ми просимо змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності площею 7,34 га із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Уповноважити Бишівського сільського голову звернутися до сертифікованого інженера-землевпорядника з метою подання клопотання про внесення до Державного земельного кадастру відомостей про зміну цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землю, ну, на землі промисловості згідно висновку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на депутатську комісію.
Земельну.
Але це ділянка не робився.
Шилс — це там, де, ну, швабри, те, що кажуть, на
Туди у поле,
Ну, то і ми їздили, ну.
Ні, це та, що фасадна
у поле чи на цей?
РТП.
земельна ділянка, да.
А, ну все, я понял. Я думав, що знаєш, там, де заправка була, думав, що да.
Ну, тобто вона була по документації 0101, да? Для
Да.
Там нічого ж нема ж нічого.
ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Нічого не.
Ну, якщо там зараз буде дійсно промислові склади, то яке це сільськогосподарське виробництво? Понятно, що
Ні, ну
Ну да.
то промка там, да, то міняють.
змінили на все.
Якщо є для цього законні підстави згідно висновка, ну, змінюємо, да нехай.
Що, голосуємо?
Да.
Тим більше нам буде плюс, тому що податок буде більше.
Колись там було сільхоз, а зараз вже.
По-любому. Є плюс?
Да.
Так. Наступне питання про надання дозволу на розроблення детального плану території в селі Ясногородка.
Так само надійшло клопотання. Людина набула у власність дві земельні ділянки шляхом на підставі договору купівлі-продажу. Хоче там розвивати певний бізнес, тому просить дозвіл на розробку детального плану території. Значить, просимо надати Сапегіну Дмитру Геннадійовичу дозвіл на розробку детального плану території земельних ділянок приватної власності. Дві земельні ділянки площею 1,4 гектара і площею 0,8753 в селі Ясногородка. Визначити замовником розробки ДПТ Бишівську сільську раду, фінансування робіт з розроблення детального плану здійснити за рахунок заявника, укласти договір, звернутися до КОДА, оприлюднити рішення, контроль покласти на комісію.
А де вона знаходиться? Територіально?
Вони знаходяться, як їхати од нас, перед церквою ми повертаємо направо, проїжджаємо кладовище і ще раз направо, і там дві земельні ділянки він купив.
Угу.
А яке цільове?
І що він хоче?
ОЖБ.
АЖБ.
Він хоче на ОЖБ, чому?
Ні. У нього ОЖБ, да, не дочитала. З метою розміщення виробничих приміщень для зберігання лікарських засобів з виробництва.
То склад.
Так воно з ОЖБ під яку йде? Чи воно так і лишається ОЖБ?
Ні,
Промисловість буде.
Тобто промисловість.
спочатку детальний план, а потім, да, він буде вже міняти цільове призначення земельної ділянки, да.
А потім буде міняти. Тобто ми їх об'єднуємо, а потім він буде міняти.
Ні, ми нічого не об'єднуємо,
Нічого не об'єднуємо.
Ні, даємо добро, чи не даємо?
ми ні. А? Ми даємо дозвіл
А,
Даємо.
на розробку
дивіться, дві земельні
Да, даємо чи не даємо, да.
містобудівної документації, да.
ділянки рядом, так? ДТП це просто проект, передпроектна документація, головне.
Ну, все понятно.
Це не.
Сюда, це дачам сюди, да?
А?
Піднімаю.
Як їхати на дачі, да? Справа, да? Вниз до річки, да?
Право кладбище.
Ну, вниз сюди, але з самого краю справа.
Ага. Ну так.
Ну, перед церквою, пам'ятаєте, дорога пішла направо.
Направо.
Ні, так там туди пішло на Музичі, а це на Воркуту, а з Воркути на дачу.
А це... Ні, це перед самою Воркутою тут.
Да, я понял. Дякую.
Ну що, нехай розробляє, нехай розробляє комісійно.
Конечно, конечно.
Все.
Все.
Дуже приємно.
Зауваження, пропозиції, доведення.
О, я побіг тоді. Олімпіада.
Куди побіг?
Олімпіада.
Зачекайте, будь ласка.
Хвильку.
Це ж офіційно. Що ти робиш?
А.
Телевізор бачиш.
Так, що є пропозиції, зауважень немає доведення?
Село люблю.
Нема.
Все, тоді всім дякую за увагу. На цьому наша комісія, засідання комісії завершує свою роботу. До